Шановні наші аграрії, щиросердечні вітання з Днем працівників сільського господарства. Сьогодні наші вітання людям, які взяли на себе найважливішу турботу та найважчу працю – трудитись на землі і годувати країну. З маленького зернятка, викинутого у землю, починається потужність та сила нашої України, а ваша праця благородна та безперервна, як саме життя. Незважаючи на воєнні дії в Україні, ви сієте та збираєте, і з кожним зібраним зерням даєте силу країні боротись за свою волю та свободу, за право жити та процвітати. Вам, наші невтомні аграрії, бажаємо міцного здоров'я, невичерпних життєвих сил, непохитної віри, успіхів та нових досягнень. Хай під блакитним небом України запанує мир і колосяться золотисті ниви.
Хай сонце сяє в чистім полі, де труд щоденний, серце й біль, ви бережете хліб і долі, щоб був достаток у сімей. Спасибі вам за цей суцільний стіл.
У ваших руках земля родюча, від поту праці вся жива. Зернина кожна – то спів звучний, що світить людям, мов зоря. Хай мир і щастя в дім влива.
Спасибі вам за труд святий, за ниви, де співає жито. Хай шлях ваш буде золотий, а небо чисте, без граніту, і щастям буде поле вмите.
Земля – це серце, що пульсує, її ви чуєте щодня, і навіть вітер вас цілує, бо знає, рідна ця рілля, життя і гордість, вся сім'я.
Не спиняє дощ чи спека, не злякає буревій, праця ваша недалека, там, де стягне золотий колосок душі земній.
Ранок зорею встає над селом, трактор гуде за рікою. Кожен день то велика праця, що годує весь світ добротою.
У полі жайвір високо співає, в руках у вас надії світ. Земля віддячить урожаєм, бо ви її живий привіт, її любов і заповіт.
Хай буде щедрою земля, щоб хліб не переродився, щоб кожна усмішка на чолі від радості світилася, а в серці мир родився.
Ви сієте, і світ росте, ви жнете, і хліб в долонях, і навіть вітер вас несе молитвою в безкрайніх лонах, де в полі колос мрію троне.
Схилімо голови у шані перед людьми землі й труда. Вони тримають світу грані, де пахне хлібом і вода, де рідна мати то рілля.